Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Руйнуванням Каховської ГЕС російське керівництво намагається відволікти частину сил та ресурсів Сил оборони України. Армія Р Ф переміщує свої найбільш боєздатні частини з Херсонського напрямку. Зокрема, йдеться про підрозділи морської піхоти та повітряно-десантні війська. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, мета підриву Каховської ГЕС росіянами стає очевидною. Враховуючи власні втрати та обмеженість в резервах, тим самим розуміючи нездатність стримати український наступ на різних напрямках, командування російських окупаційних військ вирішило звузити можливу географію активних дій З С У, зазначила Маляр. У Міноборони кажуть, що підрив Каховської ГЕС вочевидь здійснювався з розрахунку не допустити проведення наступу силами оборони України на Херсонському напрямку та вивільнити необхідні резерви для їх перекидання на Запорізький та Бахмутський напрямки. Також руйнуванням Каховської ГЕС російське керівництво намагається відволікти частину сил та ресурсів Сил оборони України на ліквідацію техногенної катастрофи, тим самим унеможливити звільнення окупованих територій на лівобережній частині Херсонської області, резюмувала Ганна Маляр. Зазначимо, активні бойові дії, які ведуть З С У насамперед у Запорізькій області, не можна називати повноцінним наступом. Таку думку висловив військовий оглядач Олександр Коваленко в коментарі Т С Ен крапка ю а. За його словами, в районі Оріхів П'ятихатки і трохи на схід від Вугледара відбувається глибинна розвідка боєм. Це дії спрямовані на те, щоб розкрити позиції ворога, які були до того замасковані. Це стосується ворожої артилерії, якої дуже багато в замаскованому форматі. Це стосується складів з боєприпасами, з паливно-мастильними матеріалами, розміщення командних пунктів та пунктів управління, пояснив Коваленко. Своїми діями З С У, на думку військового оглядача, ввели в оману російське командування, яке сприйняло їх як просування Сил оборони України в напрямку з Оріхова на Токмак і Мелітополі або в напрямку через Волноваху на Маріуполь. Вони розглядали цей варіант як наш великий контрнаступ і тому активізували всі свої сили, які в них були в замаскованому форматі для того, щоб протидіяти силам оборони України. Ми цим скористалися, щоб отримати інформацію про їхні замасковані позиції. За рахунок цих розвідок боєм у деяких з цих локацій вдалося зайняти позиції, розширити наш вплив і контроль вздовж лінії фронту. Тому навіть перевиконано бойову задачу цієї розвідки боєм, підсумував експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.